Білокачанна капуста вирощується практично у всіх країнах світу, але для України це особливо цінна культура. Як відомо, територія нашої країни величезна і велика частина її, на жаль, є зоною ризикованого землеробства, а то і зовсім непридатною для городництва. Однак капуста завдяки своїй невибагливості успішно вирощується в нашій країні повсюдно, виключаючи райони крайньої півночі. Сортів капусти білокачанної сьогодні безліч, і перед овочівниками стоїть завдання вибрати сорт відповідно до кліматичних умов і цілями використання врожаю. Одним з найбільш популярних і визнаних сортів капусти є рінда f1. Розглянемо всі особливості цього сорту, а також умови вирощування для отримання хорошого врожаю. Історія сорту рінда f1. Білокачанна капуста рінда f1, гібрид голландської селекції, середньостиглого терміну дозрівання. З 1993 року цей сорт включений до Державного реєстру України для вирощування у Волго-Вятському та Центральному районах. Капуста зарекомендувала себе як високоврожайний сорт, відповідний для використання в свіжому вигляді в салатах, для приготування багатьох страв і заготовок, а також для реалізації на ринку. Основні характеристики та опис качани капусти рінда f1 – щільні, правильної круглої форми, однорідного світло-зеленого кольору зовні і майже білого всередині, сорт з відмінними смаковими якостями і високою врожайністю. Качани нерідко досягають ваги 7-8, при середній вазі 3-4 к. Крім того, рінда f1 не схильна до розтріскування і досить стійка до різних захворювань і ураження шкідниками, відрізняється дружним формуванням врожаю, за термінами дозрівання відноситься до середньостиглих, близько 100 днів до повного дозрівання. Плюси і мінуси капусти, незважаючи на масу достоїнств, у цього сорту є і свої недоліки. Таблиця переваги і недоліки сорту рінда f1, переваги сорту, недоліки сорту, висока врожайність, вимогливість до сонячного освітлення, дружне дозрівання, не виносить посуху, стійкість до хвороб, уражається шкідливими комахами хрестоцвіті блішки, попелиць, хрестоцвіті клопом, низька вимогливість складу ґрунту, хороші смакові якості, немає схильності до розтріскування плодів, підходить для тривалого зберігання маленька качан. Способи посадки і догляд. Вирощувати капусту рінда f1 можна розсадним і безрозсадним способами, але в будь-якому випадку попередньо потрібно підготувати ділянку для висадки капусти. Грядки повинні розташовуватися на відкритому сонячному просторі. Тінь від огорожі або зростаючих поблизу дерев завадить зав'язування качанів. При виборі місця під капусту необхідно звернути увагу на попередників. Добре, якщо на грядці до капусти росли цибулю, часник, бобові, картопля, морква або кабачки, не варто висаджувати розсаду після хрестоцвітних культур, ріпи, редису, салату, гірчиці, незважаючи на невимогливість до ґрунту. Хороший урожай капусти рінда f1 можна отримати на нейтральних або ґрунтах зі слабкою кислотністю.
Підготовку грядок починають восени. Кислі ґрунти необхідно розкислити, додавши при перекопуванні вапно-пушинку, доломітове борошно або крейда з розрахунку 0,5 к на 1 к. На бідні, неродючі ґрунти вносять і добрива, відро компосту, 2 склянки золи, 30 суперфосфата і 40 калію сірчанокислого на 1. Навесні додають азотні добрива, 40 сечовини на 1. На родючих ґрунтах можна обмежитися внесенням органіки. Розсадний спосіб вирощування. Вирощувати розсаду капусти переважно в теплиці, так як сходам, які з'являються при температурі 20-22 градуси, в подальшому потрібно зниження температури на 10 градусів. Насіння необхідно посіяти за 35-40 днів до висадки рослин у відкритий ґрунт. Для кожної кліматичної зони буде свій термін, але в більшості районів – початок квітня. Посів можна проводити в куплену ґрунтосуміш для розсади або в свою, підготовлену з осені. Для складання власного ґрунту до 1 частини садової землі додати 1 частина компосту і деревної золи з розрахунку 10 столових ложок на 10 ґрунту. Все добре перемішати. Зола послужить не тільки добривом, багатим багатьма макро- і мікроелементами, а й проявить свої антисептичні властивості. Покроковий процес посіву насіння. Наповнити ящик підготовленим вологим ґрунтом. Насіння, якщо немає позначки, що вони оброблені виробником, на півгодини замочити в медовому розчині, чайна ложка меду на 1 склянку води, підсушені насіння висівати в лунки, на глибину 1-1,5 см. Розрівняти ґрунт, оприскати посадки. З появою сходів знизити температуру до 10-12 градусів і забезпечити хороше освітлення, можливо досвечиваним, через 2 тижні розпикерувати розсаду по окремих ємностей. Не допускати висихання ґрунту, стежити за поливом. Висаджувати розсаду на грядки можна після загрози поворотних заморозків. До моменту висадки у капусти повинно бути 7-8 сформованих листя. Ідеально проводити посадку в похмурий дощовий день або ввечері, якщо погода сонячна, викопати лунку, налити в неї води, опустити саджанець, присипати землею, злегка ущільнити. Лунки повинні розташовуватися приблизно в 40 см один від одного. Висаджену розсаду капусти бажано замульчувати перепрілими тирсою або торфом. Це допоможе запобігти втраті вологи, якщо встановилася тепла сонячна погода, то перші дні розсаду потрібно притіняти, щоб вона добре прижилася. Для профілактики грибкових і бактеріальних захворювань при посадці можна скористатися мікробіологічним фунгіцидом фітоспорін. Застосовується даний препарат на будь-якій стадії, можна обробляти ґрунт, насіння, живці, розсаду і дорослі рослини. Фітоспорін не шкідливий для корисних комах і має 4 і клас небезпеки для людини. Відео: висадка розсади капусти в ґрунт, безрозсадний спосіб вирощування.
Останнім часом городники частіше висівають капусту безрозсадним способом, безпосередньо на грядку. Такою посадкою бажано скористатися при відсутності теплиці, коли неможливо забезпечити зниження температури і достатнє освітлення. Багато городників відзначають, що сорт рінда F1 прекрасно підходить для подібної посадки. Перевага віддається посіву насіння під пластикові пляшки, що виконують роль парничка. Покроковий процес посіву капусти рінда F1 у відкритий ґрунт. На підготовленої з осені грядці зробити невеликі лунки через 40 см в ряду, у политі теплою водою лунки посадити по 3-5 насіння, присипати землею. Кожну лунку накрити пластиковою пляшкою з відрізаним дном, намагаючись вставити її глибше в землю. Кришку можна буде зняти потім, коли з'являться сходи. Після появи паростків потрібно залишити один найміцніший, інші акуратно зрізати ножицями або відщипнути. Коли рослини підростуть і мине загроза заморозків, пляшки можна прибрати. Прийоми догляду у відкритому ґрунті для отримання хорошого врожаю протягом літа потрібно провести ряд заходів: поливи підгодівлі, розпушування, підгортання. Регулярний огляд рослин допоможе вчасно виявити хвороби і шкідників і вжити заходів щодо їх знищення. Особливості поливу: плід дуже любить воду, тому поливи повинні бути регулярними. Після висадки поливаємо 2 рази в тиждень під корінь з розрахунку літр води на одну рослину надалі. При відсутності дощів поливи проводять з тією ж періодичністю, при цьому рясно зволожуючи всю грядку під час росту качанів. Якщо стоїть суха спекотна погода, поливати потрібно через день. Припинити поливи можна тижні за два до повного дозрівання капусти. Розпушування і підгортання. Після кожного поливу капусту необхідно розпушити, щоб не утворилася кірка на поверхні ґрунту. Через 2 тижні після висадки розсади проводять підгортання. Цей прийом дозволить молодим рослинам зміцніти і набратися сил. Через 1,5 місяці проводять друге підгортання, яке прискорить зростання і згодом запобіжить завалювання великих качанів, мульчування капусти перепрілими тирсою, скошеною травою або торфом шаром 80 см допоможе скоротити полив капусти і позбавить від регулярного розпушування і прополки. Внесення підгодівлі. Капуста у міру зростання виносить із землі велику кількість мікроелементів, щоб поживних речовин вистачило на весь період зростання і на формування хорошого врожаю, необхідно внесення підгодівлі. Таблиця схема внесення підгодівлі для капусти рінда F1, термін внесення добрива, склад добрива. Через 15-20 днів після висадки або посіву в ґрунт 0,5 л коров'яку настояти в 10 л води, 30 сечовини на 10 л води, 20 аміачної селітри на 1,0 л води.
Витрата по 0,5 л одного з розчинів на кожну рослину. Через 2 тижні після першої підгодівлі 0,5 л коров'яку настояти в 10 л води, настій пташиного посліду розвести у воді 1, 1, 5, 2 ст. Ложки нітроамофоски на 10 л води, витрата по 1 л одного з розчинів на кожну рослину. Через 2 тижні після другої підгодівлі 0,5 л коров'яку настояти в 10 л води 30 суперфосфату, 2 ст. Ложки суперфосфату у 1 ст. Ложку комплексних добрив з мікроелементами кеміра, растворин, кристалон та ін, витрата 6-8 літрів на 1. Підгодівлі під капусту необхідно вносити по вологій землі після поливу або дощу. Якщо земля родюча або при посадці ви додавали мінеральні добрива, то норми внесення підгодівлі можна зменшити. Відео «Капуста нереальних розмірів. Боротьба з хворобами і шкідниками капусти Ринда F1». Ринда F1 досить стійка до багатьох хвороб, але деякі представляють для неї серйозну небезпеку. Розглянемо ознаки захворювань і методи боротьби. Чорна ніжка – грибкове захворювання, вражаючи стебло, уповільнює зростання і призводить до загибелі рослини. При виявленні пошкодженого рослини його негайно видаляють, так як хвороба може поширюватися. Для попередження цього захворювання потрібно обробляти насіння і ґрунт під розсаду фітоспорін або фітолавін, дотримуватися сівозміни кіла. Найнебезпечніше захворювання капусти – грибок кили вражає коріння рослини, а явних ознак захворювання немає. Злегка подвяли і пожовкло листя, качани недорозвинені, але після викопування на коренях капусти можна побачити білі, підгниваючі потовщення. Це захворювання не лікується, тому пошкоджені рослини відразу видаляють, ґрунт поливають міцним, майже чорним розчином марганцівки, восени грядку вапнують 2,00 вапна на 1 к, навесні перед висаджуванням розсади землю проливають 3 розчином бордоської рідини. Мозаїка листя – одне з найпоширеніших вірусних захворювань, небезпечне для всіх сортів капусти. Перші ознаки з'являються незабаром після висадки розсади. Листя капусти покриваються мозаїчною сіткою, зморщуються, краї темніють і надалі відмирають. Лікуванню це захворювання не піддається, а пошкоджені рослини не можна вживати в їжу, тому хворі рослини слід негайно видалити. Профілактичні заходи включають в себе боротьбу з бур'янами і знищення шкідливих комах, так як переносять вірус мозаїки попелиця і кліщі, пероноспороз або пероноспороз. Досить поширене грибкове захворювання. На листках з'являються жовтуваті або сіруваті плями, а на нижньому боці спори грибів, хворі листя жовтіють і відмирають, якщо рослина уражена на стадії розсади. Можна оприскати його розчином фунгіциду «Цілитель», активного відносно грибних захворювань або фітоспорін. Цими ж препаратами бажано обробляти розсаду в профілактичних цілях.
Фотогалерея ознаки захворювань капусти рінда F1. Чорна ніжка вражає стебло і викликає загибель рослини. Коріння капусти зараженої килою. Листя, уражені мозаїкою, зморщуються і поступово відмирають. Спори пероноспорозу або несправжньої борошнистої роси розселяються на листках, викликаючи їх всихання. Попелиця – найбільш небезпечний шкідник капусти, витягаючи з рослини сік, деформує листя, тим самим загальмовуючи розвиток. Скупчення попелиці, схожі на попіл, можна виявити на тильній стороні листя. Уражені рослини обробляють інсектицидом. Хрестоцвітна блішка поїдає всі рослини сімейства хрестоцвітних, з'являється ранньою весною, тому можна при першій появі шкідника обробити ґрунт і далі, після висадки розсади продовжити оприскування з інтервалом в тиждень, всього провести 3-4 обробки. Совка ненажерлива гусениця, прогризає качан до центру. Пошкоджену капусту не можна використовувати в їжу і для зберігання вона теж не годиться. Виявивши перші ознаки появи совки, негайно обробити капусту інсектицидом. Хрестоцвітний клоп-жук з цікавим чорним малюнком на червоному або жовтому тлі, гризуть листя і жуки і їх личинки. В результаті їх діяльності листя поступово відмирають, рослина слабшає і може загинути. При виявленні шкідника важливо якомога раніше обробити посадки інсектицидом, щоб зберегти урожай. Фотогалерея, шкідники капусти ринда F1. Попелиця, поселяясь на капустяних листках, витягує з рослини сік. Хрестоцвітна блішка поїдає листя капусти. Небезпеку становить гусениця совки яка, проробляючи ходи, забруднює качан продуктами своєї життєдіяльності. Жуки і личинки крестцветного клопа згризають листя, в результаті чого рослина гине відносно всіх описаних шкідників, а також багатьох інших. Дуже ефективний інсектоакарицид фитовер, норми витрати для капусти 4 м препарату на 1 л води, оприскати двічі за період вегетації. Фитоверм – новий біопрепарат широкого спектру дії, він малотоксичний і безпечний для навколишнього середовища. Оброблені фітовермом фрукти і овочі можна вживати в їжу вже через 2 доби. Не слід застосовувати фитоверм під час цвітіння рослин, щоб не залишити сад без бджіл та інших запилювачів. Збір і зберігання врожаю капусти ринда F1. Дружне дозрівання капусти ринда F1 закінчується до кінця серпня, початку вересня. Тоді ж і приступають до збору врожаю, вибравши для цього погожий день, без опадів. Щільні великі качани зрізають ножем, оббирають зайве листя і відправляють на зберігання. Ринда F1 добре переносить транспортування і може зберігатися в підвальному приміщенні або погребі, мішках, ящиках, на стелажах або в підвішеному стані тривалий час. Оптимальні умови для зберігання капусти.
Температура повітря 1,1, вологість близько 8,0, регулярні провітрювання не рідше разу на тиждень. Капуста сорту Ринда F1 ідеальна для квашення, рецептів заготовок безліч з журавлиною, буряком, яблуками, хроном маринована зі спеціями і т.д. До переробки капусти бажано приступати відразу після збору врожаю, поки качани свіжі і соковиті. В результаті зберігання кількість соку в капусті зменшується і при квашенні, можливо, доведеться додавати воду, а це не поліпшить смак продукту. Хороша ринда F1 і для повсякденного вживання в свіжому вигляді, тушкована або смажена, з неї виходять чудові салати, вінегрети, борщі, голубці, капустяні котлети і багато інших традиційних і екзотичних страв. Ринда качан не дуже великий, але щільний стабільний урожай при будь-якій погоді. Можна квасити, середньопізня, не тріскається, зберігається в підпіллі до 8 місяців. Сажу вже років 8 не підводила жодного разу насіння. Правда, дорогі голландська Олександр Молдованов. Вомаїл Рюсе Арчответр Фответ Меїл Рюф Модин К 0 Б 0 0 0 1 8 3 1 8 1 1 8 2 0 0 2 0 0 А 0 0 8 0 0 4 0 0 2 0 1 2 0 0 Б 1 8 2 0 7 1 8 0 2 1 8 Веб схожість відмінна, качани великі, дуже щільні, не розтріскуються. Мішуковий Андрій, Таня Хтп. Семена заказ рю 0 ба 0 0 1 8 2 0 0 0 б 0 б 0 3 0 б 0 2 0 б 1 8 9 0 8 1 8 1 0 5 0 0 5 0 б 0 0 0 ба 0 0 0 1 8 3 1 8 1 1 8 2 0 0 0 ба 0 0 0 1 8 3 1 8 1 1 8 2 0 0 1 8 0 0 8 0 0 4 0 0 1. Капуста сорту Ринда F1 хороший, урожайний сорт, що відповідає всім запитам городників, фермерів і просто любителів. На сьогоднішній день це один з найпопулярніших сортів білокачанної капусти в багатьох районах нашої країни.